Ну що ж, людство, давай повернемось у минуле. Часи, коли у світі було два табори: ті, хто мав права, і ті, хто мусив за них боротись. Дискримінація була, несправедливість безперечно. Та час ішов, ланцюги падали, і ось ми тут, у добу рівності. Але що ми бачимо сьогодні? Чи справді рівність означає справедливість? Колись людей оцінювали за кольором шкіри, і це було неправильно. Тепер нам кажуть, що треба оцінювати теж за кольором шкіри, але з іншого боку. Нам потрібна різноманітність! А що це означає? Це означає, що на співбесіду приходять двоє. Один з досвідом, знаннями, купою реалізованих проєктів, а інший просто вчасно народився у правильній етнічній групі. І хто ж отримає місце? Ну, самі розумієте. І от ми отримуємо людей, яких узяли не тому, що вони найкращі, а тому, що вони відповідають критеріям. Скажи, хіба це не знецінення справжніх професіоналів? Коли Ілон Маск запускає ракету, він підбирає команду за паспортом чи за знаннями. Коли Гейб Ньюелл створював Valve, він думав про кількість білих і чорних у штаті чи просто збирав найталановитіших. Можна заперечити, але ж раніше цих людей пригнічували, тож їм треба допомогти. Так, історія знає багато прикладів несправедливості, але якщо ми зараз будемо штучно створювати перевагу для одних і дискримінувати інших, ми повернемося туди ж, звідки починали, тільки ролі поміняються місцями. Расова різноманітність, гендерні квоти, спеціальні програми. Чи це не прихований расизм? Адже якщо когось беруть на роботу лише за його колір шкіри, це теж дискримінація, тільки тепер з протилежного боку. А що ж стереотипи? Усі вони мають реальне підґрунтя, чи це лише нав'язані міфи? Наприклад, китайці працюють більше за всіх, євреї талановиті в бізнесі, чи це просто історичні збіги? Статистика є, але головне не в ній, головне в тому, що коли ми починаємо судити людей за їхню групу, а не за їхню особистість, ми втрачаємо суть рівності. Отже, висновок: допомагати тим, хто справді цього потребує, так, робити світ справедливішим, безумовно, але рівність – це не преференції для одних і обмеження для інших. Рівність – це коли кожен має шанси незалежно від кольору шкіри, статі чи походження. Інакше ми просто замінюємо одну несправедливість на іншу, а цього нам точно не треба.
Мы здесь такое не практикуем.
Підпишись, і наступне відео вийде швидше.